Це вілла 31, колишній символ тоталітарного правління Албанії, прихований у закритому кварталі. Тут близько 40 років жив комуністичний диктатор Енвер Ходжа, аж поки його не вбили в 1985-му. Тоді територія навколо будинку була недоступною для пересічних громадян. Це була найвища будівля в районі. Інші будинки комуністичних лідерів мали бути нижчими. На цій віллі Ходжа проводив більшу частину свого часу, видаючи укази та ідеологічні трактати, а також зміцнюючи ізоляцію Албанії. Нині ж резиденція перетворилася на місце зустрічі митців з усього світу. Віллу оточили високі будівлі, модні бари, висококласні ресторани та жваві нічні клуби. Будинок назвали «Вілла 31 Арт Експлора» на честь французького фонду. Цього року він надасть індивідуальні робочі простори та спільні зони для роботи 23 художникам з 15 країн. Водночас заявки подала більш як 1000 митців. У будинку можна побачити меблі ручної роботи та розкішні люстри. Тут є широкий мармуровий хол на першому поверсі та лабіринт апартаментів. Офіс Ходжі тепер використовують менеджери Арт Експлора, а дитячі кімнати перетворили на студії для художників. На віллі проводитимуть виставки, семінари, кінопокази, дискусії, симпозіуми та фестивалі, відкриті для всіх.
It's a process of transformation.
Це процес трансформації, і першим її етапом стала реновація вілли.
The first moment of transformation was the renovation of the villa.
А тепер сюди приїжджатимуть художники, житимуть тут, думатимуть і творитимуть у цьому просторі.
The actual final act, or like the continuous act will be with the works, with people coming, with artists.
І це те, що я вважаю силою мистецтва.
Албанія дедалі більше відкривається для туристів. Торік країну відвідало понад 10 мільйонів мандрівників.